І всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо куштувати ось такий от боксик, там китайські чи корейські солодощі і не тільки. Давайте, вау! Давайте почнемо з летяо. Це ті самі летяо, але вони дуже-дуже-дуже. Вони з перцем чилі. Давайте тоді одразу відкриємо Мілкіс. Я буду запивати летяо. Давайте зараз. Оп. У. Так. <laughs> Давайте почнемо. Тут навіть написано hot. Це означає жар. У, трішки щось в мене не вийшло. Давайте ще ось з цієї сторони. <clears throat> Пахне перцем чилі. Ось. Летяо. Так, ну давайте. Мені страшно. Воно з неї прям тече, слухайте. А як її скусили? Фу, гидота. Це смачно, але дуже-дуже дуже гостро. Цьому ми ставимо, давайте 7. Тому що дуже гостре. 7 з 10, тому що, ну, дуже гостре і пахне взагалі не дуже. Тому давайте, якщо ми вже пішли по летяо, тоді в мене тут є якесь летяо ще. Почекайте. Це ще не гидота. Я там бачу таке, що ми будемо після летяо їсти. Так. Ну, давайте відкриємо. Як це їсти, у мене питаннячко давайте є. Будь ласочка, <laughs> відповідь. Дайте мені. Так. Це щось неймовірне.
Пахне, в принципі, так само. Господи, що це таке? Мені взагалі цікаво, я це буду їсти чи ні? Мені здається, воно дуже гостре. Ну, тому що вона червона якась. Фу. Ось та вже гостре. З цього я полбанку вже випила. Мілкіс дуже смачний. Мілкіс я ставлю 10 з 10. А ось цьому я ставлю 5 з 10, тому що воно дуже противне і гостре. Фу. Мені здається, після цього ролика в мене буде изжога в животі. Тому що, походу, все лиця, воно дуже гостре. Зараз я кудись поставлю це лиця кудись. Так, ну, добре, ми його в бокс поставимо. Я обіцяла зробити перерву від лиця. Фу. Це лічинки. Фу. Так, спочатку ми їх нюхаємо. Фу. Ноздрі в мене заб'ють. Можна це не їсти? Ні? Ну, добре. Якщо вони ще живі, якщо її не досмажили. А? Я взяла саму маленьку. Закриваємо це одразу, кидаємо подалі від мене. Одразу готуємо серветку. Мілкіс теж. Один, два, три. Фу. Знаєте, лічинку я їх хотіла, залишу батькам.
Ще одне летяло. Ну, це якесь незвичайне летяло, ось таке квадратне. Давайте його спробуємо відкрити, тому що я не маю поняття, як його відкривати. Ага, клас, відкрила. Просто відрізати треба. Летяло. Ось таке летяло. Я спеціально відкрила не. Угу. Я не хочу. Воно гостре. Я вже лізнула, воно якось дуже гостре. Це я точно оставляю батькам. До побачення. Бачили, я ось такий шматочок відкусила. Мілкіс 10 із 10. Він дуже смачний. А як допомагає? Нарешті ми з летяло покінчили, тому що там, де написано ось перше летяло, яку я поставила 8 із 10. Саме не гостре. <coughs> А ось це саме гостре. А, до речі, я не поставила ось цьому летяло і ось тим жукам. Жукам я одразу ставлю 0 із 10, тому що це взагалі не смачно. І дуже противно. Вони пахнуть взагалі. Оце летяло теж 0 із 10. Я відкусила маленький шматок. І вже <coughs> мене чуть не вирвало. О, нарешті вже солодощі поїхали. Зараз все, поїхали. Так. Давайте почнемо з самого базового. Це, до речі, в мене тут ще іграшки з дуже дивних див. Ну, давайте почнемо з макаронця, але макаронці я не дуже люблю, тому вже те, що я не люблю, давайте почнемо. Але вони не прям такі, як летя гострі. О, це якийсь цікавий макаронц. Дивіться. Якесь таке печиво і всередині щось біле. Ну, давайте спробуємо.
Всередині кокос. Я їх не дуже люблю. Ну. А тут ще якась шипучка. Поставити. Ну, мінус, що це кокос, ну плюс, що там шипучка. Давай поставимо 9 з 10, тому що не дуже люблю макаронці. Ну, тепер давайте, ще, якщо ми ж почали з печиво, давайте ось таке ще печиво спробуємо. Ну, мені здається, воно звичайне, тому що це, типу, ось такі пандочки. <clears throat> Щось не по плану пішло. Пішло, <laughs> вибачте. Щось не по плану. О, воно як лабубу. Що це таке? Я не розумію, що це таке. Якась карточка. Дивіться, мені якась карточка. Цікаво, цікаво. Далі щось. Ще. <clears throat> Я хочу спитати, це в пакеті йде. Ну, давайте відкриємо. Ножиці вже сьогодні все пережили. У-у-у. Давайте все приберемо, щоб солодощі. Тільки ножиці залишимо, тому що потім. І мілкість на всякий випадок. Який великий. О, там вже якась дірочка. Мм. Мм. Тут вони різні. З однаковою начинкою. Цьому я ставлю. Давайте 10 з 10, тому що це дуже смачно. І цьому я ставлю 10 з 10. І давайте перевіримо. Тут у нас ще залишилась така. Якщо тут, в принципі, один мармелад і, ну, типу, це я не знаю, що це таке взагалі. Ну, давайте спробуємо ось такі. Це ті самі желейки, які треба ось так от вичищати і їсти серединку. Давайте спробуємо. Все. О, так тут вона не одна, тут їх багато. Це точно треба з'їсти самою, поки батько не побачить. Ой. <clears throat> Це взагалі не відчищається. О.
Ну, блін, що я можу сказати? Кусочок відчищили. Дуже смачно. І ось такий кусочок. Це виглядає гидотно, я розумію. Але це смачно. Цьому я ставлю 10 з 10. У мене ще тут є три цукерки. Давайте ось таку спочатку з'їмо. Та тут вони, в принципі, всі такі жидкі. Мені здається, по двох, що тут ось так відкривати, ну добре. Казала, казала. Давайте тут відріжемо просто. Давайте зверху відріжемо. Це. О! Це якась желейка, і вона там ще і зелена. Дивіться. <laughs> Ну, звісно, вона ж з яблуком. Оп, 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 оп. <laughs> Давайте пробувати. Ну, желейка попросилася на волю. Ну, цьому, в принципі, можна поставити 10 з 10, але я б поставила 9. 10 за креативу і за колір зелененький. І за те, що вона дуже смішно вискочила з упаковки. Тому ставлю 10. А 9 за смак, тому що якось воно желе не дуже смачно. Ось то мене. Фу, блін, чекай. Вона. Руки до сих пір летяло пахнуть. Господи, більше це летяло ніколи в житті не буду брати. <clears throat> Далі в нас знов така фігня, тільки вона якась більш рідка. Давайте її обережно відкриємо. Це якийсь сік, чи що це таке? Що це? Це теж желейка. А тут багато сіку з нею. А це, до речі, яблуко і манго. Це смачніше. Але в неї дуже багато тече сік. І вона дуже легко рветься. <coughs> Це 10 з 10 просто. Тепер ми <coughs> відкриваємо ось таку штучку. Це, мені здається, такі сирки зі смаком манго теж. Тут багато манго сьогодні. Уф. Я була права, але це те ж саме, що і з яблуком, тільки прозоре. Вибачте, скільки тут калорій? А пахне як манго. Ну, блін, воно якось прозоре, знаєте? Чекайте, я нічого не зрозуміла. Ну, така собі, звісно. <clears throat> Чому я ставлю? Давайте. Ну, давайте 6 із 10, тому що воно дуже смачне, прозоре, це якось нудно, але трішки гарно. Смак граната не дуже, але за креативу 6 і за смак трішки. Смачно. Чому я ставлю 6? Як я і казала, Мілкісу 10 з 10. І тепер перейдемо до іграшок. <clears throat> Ось це ми без коментарів будемо їсти. <laughs> Тому що я люблю шоколад. Да, ви здогадалися, що тут буде Kinder Joy, дуже дивні дива, але я їх відкрила. М. М. А чому 100 із 10? Саме базове, але смачно. Ну, давайте почнемо з Kinder Joy.
І, на жаль, в мене всі повторки. Але спочатку я відкрила перший кіндер. Мені попалася ось така. <coughs> А, це хлопчик, точно. Мені спочатку він попався. Я така: "О, я зраділа", типу, у мене такої нема. Потім в наступному кіндері мені ось така попалася. Попався, господи, я. І потім Стів, але Стів в мене є. Тепер з самого дивного, чого є в дуже дивних дивах, це такий брелок. Тут віл. Ви розумієте, брелок? Тут віл. Тут віл і це брелок. І останнє, що у нас є із такого дивного, із дуже дивних дива, це ось така іграшка. Вона дуже маленька, якщо що. Тут написано Барб, це Барбара, яку в першому сезоні з'їв монстр. Така у нас була розпаковка боксика. Тут було лиця. Ось таке лиця, яке я можу віддати вам, якщо треба, я його навіть майже не їла. Воно гостре до смерті просто. Лиця тут були лиця. Тут були солодощі різні і іграшки з дуже дивних див. Всім до побачення!